Чи не кожен українець сьогодні має можливість стати волонтером? Чернівецький репортер дізнався, як часто буковинці донатять на Збройні сили України.
Я доначу, але це діло індивідуальне, і це я би не виносив. Ну, це діло суб'єктивне. Ну, хто донатить, хто має можливість, хто ні, це як хто може.
Я доначу кожного, ну не кожного дня, але кожного тижня, можливо. Я приїхала тільки в Україну, працюю в Німеччині.
Звісно, доначу. Це максимально важливо, тому що все, що ми зараз маємо в Чернівцях і по всій Україні, це все завдячуючи ЗСУ.
Да, дуже багато людей донатять на ЗСУ. Це треба, це молодці, що так роблять.
Люди донатять, армія дякує. Національна гвардія України долучилася до привітань українським волонтерам.
У всьому світі 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Цей день присвячений тим, хто хоча б раз допоміг іншим по душевній потребі, не чекаючи подяк, нагород і визнання.
Як добре, що є у світі волонтер. Це той, хто у душі байдужість стер, хто дух упалий вгору підіймає, хто донати для армії збирає, для хворих, сиріт, воїнів на фронті, малює сонце їм на горизонті. Це для армії підтримка від братів і сестер. Дякую тобі, побратиме волонтер.